Жовті Води стали майданчиком сили, характеру та спортивної витримки. У боксерському клубі «Файтер» відбувся турнір «Незламний дух», який об'єднав спортсменів із Жовтих Вод та Кривого Рогу.
Сьогодні у нас перший турнір «Незламний дух». Буде він щорічний, як і наш турнір пам'яті Володимира Ілліча Ворковця. Запрошуємо наших друзів перед Новим роком як підведення ітогів з спортивних досягнень та подяки нашим партнерам та спортсменам. Сьогодні у нас 20 пар, це з міста Кривий Ріг, представники ДЮСШ номер 9, тренер Кірнас Дмитро, і він є суддею національної категорії, який працює в рингу сьогодні. 40 учасників. І жовтоводці.
Підтримати спортсменів та організаторів змагань приїхали представники Федерації боксу Дніпропетровської області, місцевої та обласної влади. Під час заходу депутатка обласної ради Тетяна Чабанова вручила засновнику клубу «Файтер» Віталію Устименку нагрудний знак за заслуги перед громадою, за розвиток боксу та багаторічну роботу з молоддю.
Я вважаю, що роль спорту зараз це одна із найголовніших пріоритетів в нашій країні, тому що ми виховуємо майбутнє покоління, ми виховуємо наших захисників, ми виховуємо наших лідерів країни, які будуть розвивати нашу країну. І я вважаю, що максимальна задіяність депутатів повинна бути саме в цьому напрямку. Я знаю місто Жовті Води, як воно розвивається, як воно живе, і максимально захотіла свою обласну субвенцію направити саме на розвиток цього клубу. Була заміна вікон, і в 2026 році теж ми плануємо ще надати субвенцію на їх потреби.
На даний час розвиток спорту, а саме боксу, ми про бокс спілкуємося, дуже активно розвивається в Дніпропетровській області. Федерація боксу Дніпропетровської області долучається до всіх заходів, які проходять у різних куточках нашої області. Дуже проводиться змагань, зборів, тренувань. Тому рухаємося вперед, бо це дуже потрібно нашій молоді. Це дуже потужний, талановитий тренер Віталій Устименко, який вкладує всього себе у розвиток цього виду боксу. Він цим живе. «Файтер» теж потужний клуб, він давно вже на теренах нашої області.
Так, на початку війни змагань майже не було в 22-му році, а в 23-му почали проводитись. І вже в 24-му, 25-му році почали битися рекорди, так як чемпіонати області по юнакам вже стали до більше 150 учасників приїжджати. Це тільки з Дніпропетровської області. Ну, жовтоводські спортсмени бачили, приїжджають, на всі змагання участвують. Ну, розвиток є, бажаємо їм в дальнішому розвитку. Надіємось, побачимо їх в збірній команді Дніпропетровської області.
яка буде виступати на чемпіонатах України, представляти нашу область. Також я бачив ваших вихованців, вашого клубу «Файтер» на обласних змаганнях. Дуже гарний рівень. Ну, розвиток спорту – це важливо, адже це не тільки медалі, кубки, а також це здоров'я, це дисципліна, це закалка характеру, це до нас приходять багато дітей, які з окупованих територій, вони можуть себе тут реалізувати. Дніпропетровська федерація боксу підтримує багато таких боксерів і фінансово, і матеріально, і психологічно. Тобто у нас якби спортсмен є, за ним піклується вся зборна. От у нас чемпіонат області проходить, на зборну повністю виділяється все фінансування. Їх вдягають в зборну Дніпропетровської області форму для представлення. Ну, спортсменів це мотивує. Навіть деякі області нам завидують.
За останній рік боксерський клуб «Файтер» суттєво зміцнив свою матеріально-технічну базу. За підтримки Федерації боксу та обласної влади тут провели ремонт покрівлі, замінили вікна, придбали генератор, нове обладнання та боксерські мішки. Нині в клубі розвиваються кілька напрямків для дітей та дорослих – бокс, тайський бокс, кікбоксинг і кросфіт.
Ну, почнемо особисто з Філіпенка Сергія. Це у нас зараз над нами якраз ця частина криші, яка була відремонтована за власний кошт його. Від Чабанової Тетяни. Тобто ми отримали субвенцію на встановлення нових вікон енергозберігаючі. І дуже багато ще у нас хлопців, які допомагають нам. Новий генератор купили і облаштовують наш зал, тобто купляють мішки боксерські. Зараз почнеться робота з облаштування м'якого залу та залу функціональної підготовки кросфіт. Клуб розвивається, будемо розвивати свої напрямки, більше їздить, більше тренерів залучати до поїздок в інші міста, тому що зараз ми вже виходимо на всеукраїнський рівень і будемо розвиватись далі.